Друзі, сьогодні в нас знову шен пуер. Ранковий чай. От для мене він ранковий. Я недавно дивився ролик про чаї, і там навпаки кажуть, що шупуер — це ранковий, а шен пуер він більш вечірній. Але як на мене, то саме ранковий, весняний, літній такий сонячний вайб — це про шен пуер. Так, зараз ми його нюхаємо і будемо чаювати. Це шен називається Юань дві тисячі сьомого року. Проливаю через прозорий посуд. Тут гайвань, тут чахайчик такий. І буду остужати його, ну, градусів, мабуть, до шістдесяти п'яти. Ну, прям сильно я остужаю перший пролив. Ну, перший я буду зливати. До речі, на початку ролику, я думаю, ти звернув, звернула увагу, я коли знімав шен пуер, він як ніби шупуер, він темний. І це теж нормально, шени, вони бувають іноді темноватого відтінку. От я не, не відчуваю абсолютно ніякого запаху. Ти відчула щось?
Відчула запах якихось квітів. Ну, не, не такий інтенсивний, як оце вчора, але якісь такі квіточки були присутні.
Так, ми вчора теж шен пуер проливали, але він був світліший, сам по собі зеленіший, цей темніший. Він як, як улун, щось таке, як дахунпао кольором. Так, Доня щось хоче сказати.
Ну, насправді він, ну, я нюхала, та він пахне взагалі, як ніби я малину понюхала. Такий проходящий запах, все десь вже через дві секунди вже на таке відчуття, ніби й не нюхала.
Угу. Ефірний такий легенький аромат. Ще гаряче. Чайний посуд промитий, підготовлений вже, підігрітий. Так, це я вже всі шушечки продегустував з дегустації, великої дегустації Джиммі. Я залишу цей ролик в описанні. Подивишся, там прям такий великий комплект чаїв мені приїхав, шухи всі пройшли. Шенчик це останній, і ще попереду буде білий чай. Самий тонкий чай, самий тонкий різновид взагалі чайний, це білий чай, самий молодий, самий такий насичений праною життя. От. Так, біленький чай дуже хорошої топової якості буде в наступному ролику. А поки шен.
О, слухай, він взагалі інший. Той шенчик вчорашній був не такий.
Гарний запах. Гей.
От запах мені справді, от, <clears throat> це ж, знаєш, щось таке, мені вечірній вайб відчувається. Мене поринає десь у таку ніч, запах щось такого тонкого, ніжного, зоряного неба, палатка, природа, от щось мені таке.
Угу.
І запах десь квіток, от як я нюхала ще спочатку, що десь біля палатки квітки ростуть. <laughs>
Цікаво. Друзі, ну він відрізняється. Він як ніби взагалі протилежний від того шенчика, який пили вчора. Відео в описанні залишу, можеш подивитися і зрівняти, наскільки от різними бувають чаї навіть в одній категорії, навіть з однією, можна сказати, назвою, одного типу, виду. Ми вже випили перший пролив, і я взагалі нічого не зрозумів поки що. Буде другий. Це фокус для трошки швидшого охолодження, тому що глина, достатньо товста глина, вона поглинає одразу температуру. Тобто так як ці піалочки вони вже вистигли, і щоб їх заново прогріти, от як я тільки що зробив, потрібно, щоб водичка передала частину своєї температури в піалу. Так як вона її передає, я потім зливаю назад, і тут вже на п'ять градусів менше. І от вже можу заливати. У мене ще є достатньо багато різного світлого чаю, дяньхуни, червоні чаї, навіть габа улуни є. І я любитель шупуеру, але хочу також урізноманітнити свій контент іншими чаями, щоб коли ти заходиш на мою сторінку, ти бачив не тільки пуери, а взагалі всі чаї, які тільки мають бути. Щоб ти бачив не тільки шупуери, дегустації з шупуерами, а ще й корисну інформацію про чаї і взагалі максимальну різноманітність чаїв, яка тільки може існувати. І якщо в тебе є якийсь класний чайочок, не обов'язково шупуер, це може бути будь-який чай, який реально вартий твоєї уваги, то ти можеш мені написати і відправити мені цей чайочок. І ролик з цим чайочком, з дегустацією, з'явиться на моєму каналі. Такий енергообмін я тобі пропоную. Кохана, в мене вже рука болить.
Дякую.
Ммм. Як ніби це не шен, а реально якийсь інший чай. Вчора було зовсім інше. Якщо той був про таку свіжість, навіть свіжий весняний ранок, то це вже щось таке зігріваюче. От дійсно, як ніби вечірній.
Таке відчуття, що ну, зібрали, тобто ж тут трави, тут просто от, різноманітні трави підсушені.
Ммм. Хороший. Смак тонкий, набагато тонший, ніж в шупуері. Ну і плюс тут сировини всього чотири і вісім грамів. І я вам скажу, от колір, як ніби він чи то ферментований, чи то просмажений, чи то лист саме от такого кольору обраний. От знаєте, оцю чайна естетика світлих чаїв, коли вони розкручуються, так все отут а, трошечки от візуалу цього не вистачає. Друзі, зараз буде третій проливчик. Думаю, ще щось цікавіше розкриється. От е, в чому фішка проливання через посуд е, по десять секунд заварювання цих швидких, це те, що ти кожен наступний пролив відчуваєш по-різному. Він, він різноманітний, смак багатший. А якщо заварити його, наприклад, в чашку, ну, все просто змішується. Це теж має місце бути, іноді немає часу, іноді не хочеться вдаватись в все. Для мене це церемонія, для мене це ритуал. Не якийсь релігіозний ритуал, а от просто м- зосередження своєї уваги. От просто уважне проливання чаю з увагою до деталей, з увагою до позиції тіла, з увагою до всього, до чого може доторкнутися моя увага зараз в цьому процесі. Я люблю чайні церемонії, і навіть коли я сам, я все одно для себе проливаю чайну церемонію. Винятком може бути це, коли а, я пролив вже чайну церемонію зранку для себе, залишився чай, я його ще можу проварити, і цей чай в термос з собою взяти в похід, наприклад, на пікнік. Ну, якщо там не хочеться розкладатися, нести з собою лишнє, термос, чай. Отак я можу так в термосі чай пронести з собою і там його розпити от вже не в форматі чайної церемонії. Всі інші випадки – це чайна. Навіть в потязі. Я отаку маленьку чайну дощечку розкладаю і чаюю.
Розкажи в коментарях про своє відношення для чаю. Наскільки для тебе оця церемоніальність важлива, як ти проливаєш, буде дуже цікаво. А також, якщо є якісь питання, є якісь пропозиції по тому, на яку тему, про який чай я можу розказати, якщо ти хочеш цей ролик побачити на моєму каналі, то напиши в коментарях, поспілкуємося і, можливо, на твої питання, на твої пропозиції буде відзнятий ролик про чай. А якщо ти хочеш дізнатися про чай більше в форматі курсу, то Джиммі, хлопець, який мені прислав цей чай, він запускає чайний курс. Я залишу його інстаграм, там в шапці профілю про курс написано, і залишу його тік-ток, там теж він розказує про курс. Просто напиши йому, що хочеш на курс, і домовишся з ним. І попадеш, і дізнаєшся більше про чаї взагалом. От дійсно, знаєш, як ніби шен і ще з якимись травами. Угу.
Такий теплий літній вечір.
Теплий літній вечір, друзі, це про цей шенчик. дві тисячі сьомого року витриманий такий. Ну, класний, от нестандартний шен. От я вже пив до цього два шена, і вони такі ранкові весняні, а це от літній вечір, от інший.
Хороший чай. Ну, на мою думку, він вартий повторення.
Угу. Навіть для літніх вечорів добре, якщо такий чай є в наявності. Ще трошки.
Я колись думала, що класно, коли тебе перекидає, наприклад, з зими в літо, з літа в осінь, кудись там. А от вчора, коли ми пили ось оцей, тепла весна і чай весняний, от це теж дуже класно, от воно підкреслює одне друге. Це теж дуже класно.
Коли воно співпадає, да?
Угу.
Угу. До речі, теж класно так розташувати чаї, по-перше, по сезону, да, по, по погоді ще, от, і по часу доби.
По сезонах. <laughs>
Ранковий, денний, вечірній. От, знаєте, навіть ідея ідейка, можливо, прям в кінці поста внизу підписувати ці моменти, що саме для мене це су-, суто моє суб'єктивне бачення, коли цей чай проливати найкраще, в яку частину доби, в який сезон, ось, да, і яка погодка. Ух.
Друзі, ми допили цей шенчик, ну як допили? Ми допили воду. І враховуючи те, що тут всього лише чотири і вісім грамів сировини було, навіть коли він розкрився, він навіть пів гайвані не заповнив. Він віддавав себе дванадцять проливів інтенсивно, колір тримався, стан дуже рівний, немає ніяких ривків, як було під час того циньє, чи як його, ну, два попередніх шен-дегустації я залишу посилання в описанні, ти подивишся оцей, мені сподобався більше попередніх шенів, він темненький, він якийсь такий трошки нестандартний, він не такий супер свіжий, як ті попередні, але от він, ну, просто цікавіший. От просто, знаєте, як відчуття, що це унікальний шен, що він взагалі відрізняється від більшості. Хоча це всього лише третій шен в моєму житті. О, таке відчуття, знаєте, що його можна ще проливати і проливати. Але ми не будемо це робити, я його проварю. І, можливо, розкажу, що після проварки сталося і як він взагалі смакує після того, як його ще проварити добряче хвилин десять так прокип'ятити. А, знаєте, от хочеться навіть якусь оцінку йому придумати. <laughs> Це, мабуть, дев'ять з десяти по м- шкалі світлих чаїв. Один з найкрутіших світлих чаїв, які я пив в своєму житті, це саме оцей шен пуер. Дуже класний, я рекомендую його. От прямо, знаєте, рекомендую. Дякую.